Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Dog House Multihold на балансі, як ви можете бачити, у нас вісімдесят одна тисяча гривень. Почнемо ми з бонуски за дванадцять п'ятсот, далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за дванадцять п'ятсот, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Третій скатер на базу, сім обертів ми маємо. Ну і давайте, давайте дивитися, як сьогодні грають собаки. Ой, непогано. Непогано, до речі. дві тисячі гривень за перший спінчик ми від-, відіграли вже. Досить таки круто, ще й лапа впала. Нормально, поки досить перспективно йдемо. І ще одна лапа. Гарно, гарно, гарно. Що ще сказати, гарно. Можна ще іксів бахнути, в принципі, якщо, якщо що. То від іксів я б не відмовився в жодному разі. Так, два оберти тим часом у нас залишається. Хотілося б вже, чесно кажучи, третю лапу побачити, але, ну, як ви бачите, щось поки, щось поки не виходить. Ну, давай останній спін. Так все гарно починалось, друзі, так все гарно починалось і так. І отак воно закончилось. Щось, щось, чесно кажучи, сподівався я трохи на більше, якщо чесно. Давайте наступну тоді за тринадцять п'ятсот візьмемо. Трохи подорожче будемо брати кожного разу. Так, третій скатер нам сюди доїжджає. Ну і давайте, давайте, давайте дивитись, чи буде взагалі діло, чи взагалі сьогодні собаки налаштовані щось нам віддавати, чи будуть тільки забирати. Так, перший спін, ікси, ну знову, знову перший спін два ікси. Наступний спін принесе лапу, так? Ой-ой-ой, як гарно зіграв наступний спін, ще один ікс і дві лапи. Оце я розумію, оце я розумію, друзі. Так, давай ще. І ще дві лапи. Оце так, оце так. Вже потихеньку будемо відкривати навіть третій барабан, а по іксах все досить таки добре. Але по спінах не дуже. Один спінчик лише дало. Ну, давайте дивитись. п'ять обертів в нас залишилось. Ікси є, ікси є, а чи будуть ще? Так, друзі, nice виграш, nice.
дві тисячі вісімсот. Непогано, непогано, непогано. Давай, давай дивитись далі, що буде. Рожеві собаки. А де ж лапи? Де лапи, ріднесенькі? Де лапи? Найс знову. Ну давай, непогано. Ще три тисячі гривень, дев'ять тисяч п'ятсот загалом ми відіграли, але треба третій барабан відкривати. О, чи ні? Чи вже не треба? Чи вже не треба? дві тисячі шістсот на базу, дванадцять тисяч двісті вже маємо на балансі, два оберти залишилось. І якщо не впаде тут на кожен оберт по одній собаці, то буде досить таки, досить таки не дуже. Так, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот маємо останній оберт, який має перенести нам дві лапи. Якщо ні, то, то без третього барабану. Сьогодні лише одну лапу він нам приносить, лише одну, і мега виграш, п'ять тисяч вісімсот зверху. Друзі, двадцять одна тисяча гривень. Ви все бачите на власні очі. Ну, досить непогана бонуска, я вважаю, але могла бути, могла бути, ну, дещо краще, якщо чесно. За п'ятнадцять тисяч гривень беремо наступну. Давайте дивитись, що вона нам буде приносити зараз. Так, є таке діло. Є, є, є таке. Сім обертів, кажуть. Поїхали дивитись, поїхали дивитись. Давай, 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 давай. До третього барабана ми сьогодні, сьогодні дійдемо чи ні? Сподіваюсь, друзі, що дійдемо. Перша лапа є. Але давай, може, і по іксах трохи не забувати, бо третій барабан то третій барабан. Але ікси треба. Так, два ікс других нам прийшло. Непогано, лапа теж на базі. Поки, поки, поки шанси всі є. Тільки треба, треба, треба грати, давати ще лапи, давати ще ікси, бо порожніх спінів щось дуже багато, мені здається. Не хотілося б, щоб так було. Так, три скатери і останній спін, остання надія піймати лапу і відкрити другий, хоча б, хоча б другий барабан вже мені відкрий. Тут три треба давати, ну, більше ніяк, тільки три. Ага. Поняв, поняв, на зв'язочку. Ну все, це останній спін. Це останній спін, друзі, не буду тут е- третього барабану теж. Забираємо десять тисяч гривень з цієї бонуски. Не сильно ми замазались. В принципі, заносик був досить непоганий. Ну і дві бонуски, які зіграли, чесно кажучи, так собі, друзі. Але цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.